Всім привіт! Дивіться, яка чудова локація. 10 років на тому такі місця були звичні, це нормальні місця нашої області було. Тепер такі локації треба пошукати. А ось що я хочу зняти та вам показати: 28 червня. Ця рослина заквітовує у нас, ну, хай там в кінці липня, зазвичай в серпні. Але ж не в червні. Так, аномальне цвітіння золотарника. Це золотарник. Хоч бери та збирай насіння червневого золотарника. У вас теж таке? Чи це я вперше знайшов такий кущ? Бо зазвичай поруч золотарник поки виглядає ось так, або навіть ось так.